Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Прийшла до нас, діти, весна прекрасна, багатоцвітна, тепла, ясна, ніби дівчина в вінку. Ожили луги, діброви, повно гомону, розмови і пісень чагарнику. Настав перший весняний місяць, діти, місяць березень. Березень в Україні часто називають Шевченковим. І це не випадково, бо 9 березня 1814 року, 209 років тому, в селі Моринці на Черкащині темної ночі перед світанком блиснув єдиний на все село вогник. Народилася дитина. Тарас Шевченко, великий поет, художник, видатний український творець, якого ще називають генієм українського народу. Батька Тараса звали Григорій Іванович, а матір Катерина Якимівна. Жили вони в бідності, багато працювали, щоб прогодувати сім'ю, а сім'я була чималенька. У родині, окрім Тараса, було шестеро дітей: старші Катерина та Марія, брат Микита, та молодші Ярина, Марія, брат Йосип. Найближчою Тарасові була Катерина, яка замінила йому матір. Тарас ріс розумним хлопчиком, він був пустотливим, допитливим, мрійливим, мав феноменальну пам'ять, любив природу, пісні, розповіді про минуле. Ще дитиною почав Тарас малювати і писати вірші. Дуже рано у Тараса виявився хист до малювання. Змалку крейда чи вуглина були для нього неабиякою радістю. Усе ними обмальовував, залюбки зображував птахів, звірів, людей. Але важкими були дитячі роки Тараса Шевченка. Бідність та злидні, рано померли батьки. Спочатку мати, а потім і батько. Тарасові змалечку доводилося тяжко працювати, щоб якось жити. Нелегке було його і подальше життя. Шевченкові довелося жити далеко від України, хоча він весь час мріяв жити на рідній землі. Постать Тараса Григоровича Шевченка відома кожному українцю і не тільки. По всьому світу знають цього видатного українського поета та художника. У багатьох країнах йому встановлені пам'ятники, його твори перекладені майже на всі мови світу. Його ім'ям в Україні названі населені пункти, вулиці, площі, райони, парки, університети, бібліотеки, театри. Тарас Григорович Шевченко написав багато віршів та картин про свою рідну українську землю, про нашу батьківщину, про її дивовижну та чарівну природу.
Послухайте, діти, вірш Тараса Шевченка «Встала весна». Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Як, діти, ви розумієте вислів «встала весна»? Молодці, прийшла весна. Яким чином весна чорну землю сонну розбудила? На землі виросли трава, квіти. Давайте, діти, сьогодні вивчимо вірш «Встала весна». Тарас Григорович Шевченко. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Тепер повторимо вірш Тараса Григоровича Шевченка «Встала весна» від початку до кінця. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. А зараз розкажіть, діти, вірш самостійно. Куди б, діти, не закидала доля Тараса Григоровича Шевченка, він завжди пам'ятав та любив свій рідний край, свою батьківщину, Україну. Любіть і ви Україну, як любив її поет. Адже рідна земля, як рідна мати, вона найкраща і одна єдина.